Декілька порад щодо харчування. До кожного прийому їжі в першій половині дня додавайте складні вуглеводи. Складні вуглеводи – це крупи, бобові, овочі. Чому в першій половині дня? Тому що якщо ми будемо вживати вуглеводи в другій половині дня, де ми вже менше енергії, як правило, витрачаємо і готуємось до сну, відповідно вночі ми будемо цю енергію використовувати замість того, щоб використовувати енергію з наших жирових клітин. Порада номер два. До кожного прийому їжі додаємо білки. Це нежирне м'ясо, це риба, це яйця, це кисломолочний сир. Білки – це будівельний матеріал нашого тіла, тому е, постійне і е, збалансоване їх вживання допоможе швидше відновити м'язи після тренувань і покращить обмін речовин. Порада номер три. До кожного прийому їжі додавайте клітковину, наприклад, у вигляді овочів. Старайтеся обирати несолодкі зелені овочі. Також ви можете додавати клітковину у чистому вигляді. Така клітковина продається в кожному супермаркеті, і ви можете додавати її до салатів, до каш, до будь-якого вашого прийому їжі. Клітковина покращить роботу травної системи, допоможе вивести токсини і, відповідно, відобразиться позитивно на обміні речовин. Порада номер чотири. Не вживайте цукор в чистому вигляді, адже цукор і так міститься в багатьох продуктах. Оберіть фрукти, тим не менш будьте обережними. Фрукти так само містять багато цукрів, тому обмежте вживання фруктів до одного-двох на день. Старайтеся вживати фрукти в першій половині дня. Порада номер п'ять. Обмежте споживання солі. Сіль в надмірній кількості затримує воду в організмі, порушує роботу нирок, в результаті чого утворюються набряки і е, загалом порушується метаболізм. Обмежте споживання солі. Сіль і так міститься, природньо міститься в продуктах. Краще не соліть зайвий раз. Порада номер шість. Відмовтесь від випічки. В основному це стосується магазинної випічки, тому що там, як правило, багато цукру, солі, багато жиру, особливо маргарину, гідрогенізованих жирів. Просто відмовтеся від усього цього, не купляйте це. Ви можете, якщо дуже хочете, приготувати щось в домашніх умовах, там, де ви будете знати, що саме ви поклали в склад того чи іншого е, виробу, і будьте спокійні за своє здоров'я. Будьте з нами, харчуйтеся з нами, тренуйтеся з нами і до нових зустрічей!